Ну що, всім привіт, дядько Максим, для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Приїхала до мене отака робота. Приїхала вона з міста Києва. З міста Києва приїхала така коробка, в якій приїхала робота. Так, що тут пише? Тут пише верх. Верх, значить верх. Так. Так, коробку зберігаємо, тому що потім вже ж назад прийдеться людині відправляти. Так. Картоночка. Упаковочний картон. Упаковочний, так. Кульок. Пустий кульок. Все пусте. Значить, то все наповнювач. То є вилка від скутера. Вилка від скутера, така от хитра, моновилка, так. Схожа вилка була колись в мотороллері Вятка. Одна вилка і друга аналогічна. А друга в тряпочці. А друга в тряпочці. Так. І тут сидить підшипник опорний, так? Такий, ну як на вилках стоїть стандартно. Так, оцю штуку ми з дозволу власника зріжемо. Є. І помітимо ту вилку. Я знаю. Чекайте, між ними є різниця в кольорі, так? Так, та чорніша, та чорніша, то та була з підшипником. Зараз я вам розкажу, що треба зробити з цими речима. Отже, що треба зробити? Насправді дуже, дуже проста робота. Дивіться, хлопці тюнінгують там ту техніку. Тюнінгують ту техніку. Значить, <clears throat> що треба зробити? Вони беруть, я використаю з їхнього дозволу їхній картон. Вони беруть і садять нижче ту вилку. У нас є вилка, так, є вісь вилки, є отой гусак. Отак от. Я вже не став до дошки йти. Вісь. Так. <clears throat> Вісь вилки. Потім йде отой. Є посадка під підшипник. Так, потім йде отой гусак. Так. <clears throat> Тут у нас сідає оцей підшипник. От він. Він сідає на отой уступчик. На отой уступчик він сідає. Нам потрібно. Отут у нас йде розмір. Я його ще не міряв. Ну, поставимо от буква П. Посадка під підшипник, так? Нам потрібно ту посадку продовжити сюди. Тобто це все знімаємо на відстань, яка рівна 25 мм. Всього-навсього. 25 мм. В чому заключається невеличка складність? Ага, і коли ми 25 мм ото зробили, тут нам треба нарізати канавочку. Канавочку. Вони там потім ще щось роблять з ним. Канавочку. І відстань від нового торця до канавочки буде у нас, зараз скажу, 160 мм. 160. О, така робота. Значить, в чому заключається суть? Якби все просто, але не зовсім. Дивіться. Вилка, вона якби є немала. Але хлопці мені показали відео, де вже чоловік робив таку роботу. Суть така, він зажимає отут кулачками, а воно собі все отак от в патроні крутиться, розумієте? Просто в чому суть? Має бути токарний, щоб дозволяло, щоб ця штука, ну, не била в станіну, не зачіпала і так далі. Тому що великий дуже ексцентриситет. Вперти центром нема куди. Чи є куди? А ви знаєте, є куди. Бачите того? Ага. Зараз ми подумаємо. У мене десь такий, може, і центр знайдеться. Ну, подивимося. Ні, то і без центру зробимо, тут нічого страшного. Ну що, зараз йдемо на токарний і попробуємо це діло виставити. Поставимо індикатор, подивимося, як же ж воно тут бігає, не бігає і так далі. І проточимо 25 мм нижче. Бачите, тут засічку таку зробили. Коротше, всі оці от соплі, то все буде зрізане. Вони на отій посадці вже, я бачу, його зрізали болгаркою, правильно зробили. Ви знаєте, я, напевно, зараз з цього боку зроблю аналогічно, щоб я його не дер, воно мені не стукало, я, певно, зріжу болгаркою. Так, ну що, зараз йдемо на токарний робити. Так, коротше, народ, не все так просто, як ви собі думали. Штука надзвичайно габаритна. От дивіться, я рукою. От я зараз поставлю камеру. Так. Я поставлю камеру навіть не тут. Поставлю камеру отак от. От дивіться, наскільки вона габаритна.
Бачите, який вона робить мах. Значить, в чому заключається суть? Я спеціально розвернув каретку сюди, тому що інакше, коли вона крутиться у цьому положенні, вона починає по каретці вже бити. Коротше, довго я з тою штукою плясав, ну врешті, який варіант я для себе знайшов. Я спочатку думав поставити каретку так, ну б'є, так? Тобто у нас має йти продольний рух по-любому. Я думав кареткою крутити, ні, прийдеться їздити всім супортом. Але тепер дивіться, в чому заключається суть. Спочатку я супорт наблизив близько до патрона, 5 мм патрон не доходить, бачите кулачки, інакше почнуть бити кулачки в супорт. І висунув вилку таким чином, щоб оце положення в нас є найнебезпечніше, так? Найнебезпечніше. От. От воно є. І, коротше, в нас є оцей от хід супорта. Оцей хід. І я його виставив, що він був у межах 30 мм. Нам треба зняти 25, але я зробив 30. Тобто нам тепер треба підібрати такого різця гусака лівого. Поставити його так от хитро в різцетримач трошки косо. І їхати, отак от воно буде крутитися, ми будемо їхати сюди. От, 25 мм. Тільки таким варіантом. Спочатку ми здеремо грубо. Грубо здеремо там плюс і міліметр два оту шкіру. Отой от кусочок я відрізав болгаркою, так само, як хлопці. Відрізав, щоб не било, щоб тут здирати лишнє. Тут ще який нюанс. Тут є поєднання алюміній зі сталлю. Тобто сталь залита в алюміній. Казали хлопці, точіть, як почне проявлятися алюміній чи почне проявлятися сталь, точіть так, як має бути. Ну, коротше, я кажу наперед, точимо так, як має бути. От. Значить, що? Зараз підбираємо різець і будемо пробувати це діло. Поїхали далі. Коротше, заточив я від різного різця. Отак от. І грубо обдер 25 мм сюди. Хлопці задалеко мітку поставили. Я торкнувся торця, чітко по лімбу від'їхав 25 мм. Чи та вилка падала, чи то що, чи воно таке є. Ну, воно таке, бачите, не то лите, не то пресоване. Коротше, <clears throat> виставлявся я довго. Десятка. Десятка, як не крути. Було гірше. Прийшлося під один кулачок підложити наждачну бумагу, ну, бо тому що інакше дуже сильно б'є. От. Ну, тут ще посадка підгуляла так добряче. Тут вона з одного боку видно токарка, щоб була, з другого боку взагалі нічого нема. Коротше, тому треба вибирати щось посередньому, так? Тепер далі, що ми маємо зробити? У нас є У нас є оцей підшипник. Він на отій вилці, так? От. Зараз ми поміряємо чітко. От мікрометром поміряємо цю вилку, бо на цій вилці він сідає. Він вільно сідає, бачите, це опорний підшипник. То він центрується за рахунок чого? За рахунок скользящої посадки, за рахунок того, що він тут має конус і шарики бігають. От. Хочемо зараз поміряємо. І оцим розміром проженемо посадку. Але ще зробимо прослаблення невеличке, кілька десяток на початку. І подивимося, що з того вийде. Спочатку одну вилку, потім другу.
Ну, отак от іде процес. 100 оборотиків. І по чуть-чуть, по чуть-чуть. Тут спішити нікуди. Сильних оборотів не даш, бо почне сильний дисбаланс і буде дребезжати станок. По чуть-чуть. Пару десяточок навожу марафет.
Так, ну що ж, одну вилку я вже зробив, судячи по стружці, так? От, ну, як проходить процес? Дивіться, я вам покажу вживу, так завжди. Так. Так, зараз ми обнулимо спочатку лімб. Так, оборотики у нас стоять 250, добре, хватить.
Спочатку грубо, ніяких виставлянь, нічого. Ми просто обдираємо. Бачите, як б'є. Просто обдираємо. Є, коснулися. Обнулили, так. І ще раз. І поїхали по 2 міліметри. Але з припуском. Припуском міліметра 1,5-2. Раз, знову 2 міліметра.
От дивіться, народ, просто з чим я стикнувся. Грубо я обдер нашу цю посадку. От зверніть увагу на одну просту річ. От зверніть, будь ласка, на бієння труби і на бієння оцієї посадки, цього пояска. Дивіться, я включу станок, ви подивитеся.
Труба б'є мінімально порівняно з пояском. От дивіться. Бачите, трубка навіть не ця, а тут.
Коротше, видно, що б'є. Тепер дивіться, які в мене виникають питання. Хлопці казали розточити соосно до того, що було. Це вже готова вилка. Дивіться, давайте звернемо увагу на конструкцію. Значить, тут у нас була посадка під підшипник. Ми зробили соосно до неї. Дивимося на вилку далі. Йде труба. Звичайна труба. Потім вона має обтяжку, так, обжим так званий. Потім тут приварена якась така блямба, це, напевно, сухарь, щоб руль не провертався, так? Я так собі думаю. Потім тут йде затяжна гайка. Тут ніде більше не видно посадок ні під які підшипники. Ну, я насмілюсь, як то кажуть, сказати, що та посадка десь має бути отуто. Десь має бути отуто. Грубо кажучи, що в нас виходить? У нас виходить, якщо в нас труба не б'є, тобто це є одна вісь. А як же ж тоді та херня, блін? Чому б'є та посадка? Чи воно якесь є косе криве від природи, чи що? Ну, я собі так думаю, дивіться, є технологічна зацентровка. Я так думаю, що їх на заводі, після того, як облили стальну, от, тож як іде труба, от іде труба, так? Її вставляють в прес-форму і обливають оцю частину алюмінієм, так? А потім вони беруть тут, напевно, що в токарний, підпирають довгим центром таким, я покажу, у мене похоже є, і протачують ото. Але чому вони проточили посадку, не розбиту посадку? Тут вона не розбита, не розбиту посадку криво відносно труби. Для мене загадка. Ну, оскільки ця штука є робоча, так, вона працювала, тобто в моїх інтересах є що? Проточити зараз соосно до того, що було. Може, воно там вверху має якусь плаваючу посадку, я без поняття. От. Ну, при такому бієнні прийдеться щось підкладати під кулачки. Бо тому що це є, ну, це нереально, подивіться.
Це нереально. Тобто, якщо в мене на такому виліті труба б'є там, ну, 15 сотих, ну, може 2 десятки, бо труба фарбована, так, ну, то б'є більше як пів міліметра, так на глаз. Ну, будемо зараз щось думати, бо інакше без виходу просто. Коротше, дзвонив я тільки що до заказчика, до цього Кості, питав його, як воно тут влаштовано. Значить, тут похожа система, як в мотоциклі Іж.
Внизу на траверсі є одна лише проточена посадка, а вверху така гайка у формі такої шляпки з капелюшком таким, і вона вже центрує сам підшипник. Тобто нам потрібно посадку проточити соосно з старою, так як я зробив на цій вилці. Оскільки тут страшний, страшний ексцентриситет, тобто в нас оця труба, вона абсолютно не є базою нічого, ми просто за неї тримаємо. От підкладка під кулачок, довго бавився, підбирав. Ну от врешті в десяточку також я її загнав. Бачите. От. І зараз на цьому показнику помаленьку, по чуть-чуть проточу в розмір так само і тут. Під той самий розмір, який треба. Так, ну от. Тепер що ми бачимо? Бачите, в нас тепер труба б'є, а посадка ота. Посадка стара не б'є, а труба б'є. Я вам потім поясню. Я вже сам зрозумів, чому так. Ну отак чуть з маслальцем і воно йде. Отака розкарака. Так, що у нас тут вже є? 25. Півтора десятки дамо. Так, посадку я зробив. Прослаблення зробив. Тепер треба зробити канавочку. 160 мм звідси. Коснувся різцем отут от того торчика. На 0, на 0 збиваємо наш лімб продольний. Зажимаємо, так. Поїхали 160. 150, 160. Видно? Видно. 160. Тепер нам треба тут зробити канавочку. Так, давайте завжди при таких роботах, тако перед тим, як включати обороти, візьміть, прокрутіть вручну, тому що мало ли що, може щось. Я висовував вилку з патрона більше, тільки що, щоб цю канавку зробити, бо в мене це місце було в кулачках. Так, 160. 160. І ще одне, такий чисто, ну, такий дурний тупий нюанс. Лімби лімбами завжди просто беріть, ну, отак от приблизно, киньте. Чи є у вас тут 160? Щоб, ну, мало ли що, може лімб там, може зазор, може не вибрав зазор, коли вибирав. Я завжди перевіряю. Бували випадки, що, повірте, що рятувало ситуацію. Так, і канавочку 2,5 мм. Оборотики можна дати вже більші. 250, то не страшно, так. Все у нас затягнуто, все зажато. Поїхали.
Ви знаєте, я боюся, що вона зараз є. Є 2,5 мм на діаметр. Так, ну що, можна знімати то чудо? Можна. Я на там тій вилці так боявся, що воно, не дай Боже, не прорвало трубу. Не вирвало. Так, зараз покажу, все готове. Так, ну що ж, готові наші вилки. Показую. От обойма підшипника. Так. Тут прослаблення, тут посадка. Через прослаблення проходить вільно, на посадці буде пресуватися. Так? Так само і тут. Тут вільно, далі пресується. Тепер я зрозумів, народ, як вони ж ці вилки роблять і чому в нас вийшов такий нюанс. Я такий трошки по натурі, як то кажуть, іслідуватель. Значить, дивіться, як вони роблять? <clears throat> Вони взяли трубу, облили на її алюмінієвим цим кронштейном, так, в прес-формі, в литєвій формі. Потім вони беруть на токарний станок, використовують, напевно, що за базу внутрішню частину беруть на оправку через оцю шпонку, щоб воно не прокручувалося. Я так собі думаю. Взяли в центра тут і використовують оцей центр. Оцей центр вони використовують його по-любому. Відповідно, якщо вони використовують оцей центр, це є центр литий. Він не може бути суосний з трубою. Розумієте чи ні? Він не може бути суосний, ну бо це облита труба. Вони беруть тут в центр і там, і за одну установку різцем проточують оцю поверхню, вона є точена. Нарізають різьбу, оця поверхня вже не є точена, це є обкатка роликом. Обкатали тут, обкатали тут, обжали, так. Тобто вони за одну установку проточують тут, нарізають різьбу і проточують оту стару посадку. Все, їх, ото, що та ковбаса отут б'є, їх абсолютно не хвилює. Відповідно, на цій старій вилці та ковбаса била менше відносно старої посадки, на цій більше. Чому? Тому що кожен раз вона в прес-формі, та труба стає по-іншому. От. Тобто тоді, коли ми збираємо, вона стає підшипник один тут, потім воно проходить через рульову колонку, другий підшипник стає тут і зажимається тою гайкою. То, що та ковбаса всередині в рульовій колонці бігає, це абсолютно нікого не хвилює. Воно абсолютно не впливає на швидкість і так далі. Тут ж немає оборотів, тут вона коливання робить. Отака от робота, народ. Робота чуть поскладніше. Тут ключовий роль відіграє токарний станок, що проходить над станіною. Тому що хлопці мені зразу написали, треба великий станок, щоб проходило. Ну, то ще не є великий станок. Зараз ми то все діло запакуємо. Та нова вилка була замотана в ту от весільну простинь. От. Коротше, <clears throat> зараз ми то все гарно упакуємо.
Ну що ж, ага, що я хотів сказати. Ну, наскільки ви вже зрозуміли, відео вже знімається в новій майстерні. Я хотів би вас запитатися, можливо, в коментарях ви напишете якісь свої побажання стосовно подальших моїх фільмів. Тобто, чи влаштовує вас освітлення, чи влаштовує вас ракурс, чи влаштовує вас там, ну, ще якісь, можливо, нюанси. З часом планую поміняти камеру на кращу. Зараз ми знімаємо 720 HD, а хочу знімати Full HD 1080. От. Коротше, поки ота мельниця, яка зараз мене знімає, не умре, а умре вона, напевно, скоро, <laughs> то я міняти камери не буду. Значить, зразу скажу, що спосіб подачі відео, спосіб зйомки залишиться без змін. Без змін. У мене філософія така: я знімаю і показую тільки живу роботу. Я не знімаю заказних відео, я не знімаю відео рекламних, я не знімаю відео навчальних. У мене просто на це не вистачає часу, я вам чесно скажу. У мене море живої роботи, яка лежить на купах, чекає свого часу, люди чекають в чергах і так далі. От. Але коли я показую живу роботу, я стараюся їм розказати, ну от так як от сьогодні, ну, в нюансах, в деталях. Беріть, робіть, повторяйте. Там мені хтось пишуть, а на що ти то розказуєш, там секрети всякі видаєте і так далі. Це є цим людям, які так вважають, я вам скажу, не страдайте херньою, це є все так звані ці професіональні понти. Я відкрито говорю людям, беріть, робіть. Я не боюся конкуренції абсолютно. У мене робота, народ, просто навалом. Мене треба клонірувати скоро. От. <laughs> Ладно. Робіть. Якщо будете робити гарно, я от всім кажу, будете робити гарно, я буду вам відправляти людей. Бо тому що от приносять деколи роботу, я там чи не встигаю, чи не можу взятися, чи ще щось, або якісь мелочі, за які я просто не хочу братися, я відказую людям. А вони зразу питають, порадьте когось, дайте когось. От, ну поки що не маю кого, чесно. Давайте, давайте, піднажимайте, покажіть, що ви вмієте гарно робити. І я до вас буду відправляти людей. Безпроцентно, просто відправляти, щоб ви... Але якщо тільки при одній умові, що будете робити гарно. Будете робити хреново, не буду відправляти. Все на сьогодні. Ні, на сьогодні ще не все. Ще купа роботи, будемо знімати, буде все. Ну, коротше, отаке. Все, наразі дякую всім за увагу. Буде. А, до речі, це скутер Piaggio. Італієць вроді. Італієць, так. Piaggio. Все, народ. Всім дякую за увагу, удачі, всього найкращого. Працюємо.